Повітряна маса арктичного походження стане гостею України прийдешніми вихідними. Похолодання, хоча й непрохане, проте все одно мало бути, адже березень примхливий і мінливий за своєю природою, часто приносить несподівані температурні коливання. Тож 15 березня у західних областях, на більшості північних, температура повітря становитиме +3, +9 градусів. На решті території країни прийдешньої суботи +12, +20. У неділю тепло залишиться лише на півдні та південному сході України, а від наступного тижня похолодання охопить всю територію. На Полтавщині 15 березня небо вкриватиметься хмарами. Удень очікується сильний дощ, проте надвечір він послабшає. Температура повітря вночі знизиться до +9 градусів. Світлої пори доби становитиме +16. Прийдешньої суботи у Кременчуці зберігатиметься похмура погода, без опадів. Удень повітря прогріється до +14 градусів, вночі очікується +9. Похмуру і бездощовиту погоду першого дня вікенду синоптики обіцяють у Горішніх Плавнях. Нічна температура повітря становитиме +10 градусів, денна – +17. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у Горішніх Плавнях стане прохолодніше. Світлої пори доби повітря прогріється лише до +11 градусів, вночі очікується +7. Ввечері можливі опади. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 15 березня 2014 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 17 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 13 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.